Шкільна ліга з шахів цього року відбувається в три етапи. Перший етап ми розпочали десятого березня, він буде тривати п'ять днів, це з десятого по чотирнадцяте березня. Другий етап буде три дня в квітні і третій фінальний етап буде два дня в травні, після чого будуть визначені переможці в трьох вікових категоріях: це перший, четвертий клас, п'ятий, дев'ятий клас та десятий, одинадцятий клас. Загалом в перший, четвертий клас приймає участь дев'ять команд, п'ятий, дев'ятий клас тринадцять команд та десятий, одинадцятий клас одинадцять команд. Вони грають перший етап зараз класичні шахи з десятого по чотирнадцяте березня. Це швейцарська система, кожна школа проти школи грає по п'ять ігор. І за підсумками яких після кожного ігрового дня сильніший грає з сильнішими, слабший з слабшими, після чого класичні шахи закінчуються, та другий етап вже буде в квітні. Склад команди той самий, це три хлопця та одна дівчина. В минулому році була одна вікова категорія, була просто збірна школи. В цьому році ми зробили три вікових категорії, поділили на класи і так більше команд приймає участь в шкільній лігі з шахів. Блискавичні будуть в квітні та швидкі шахи будуть в травні.